Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив поговорити з вами про топ-5 чоловічих рис, які подобаються жінкам. Чому загалом я вирішив зняти цей ролик? Враховуючи, що десь 1,5-2 роки тому я проводив певні дослідження на жінках, ну, дослідження це грубо сказано, я робив певні дії і робив певні висновки. Я це записував і до чого я дійшов. Я зрозумів, що є декілька базових рис чоловіків, які дуже подобаються жінкам. Жінки можуть казати, що це не так, але це не так важливо, що говорять жінки, важливо те, що вони роблять. Та? Тому що, як показує практика, жінка не завжди говорить те, що відчуває. І це теж треба розуміти. Ми створіння різні, і ти як чоловік, ти повинен розуміти, які риси для жінки є привабливими, і те, що жінка говорить, не завжди зв'язано з тим, що вона відчуває. Тому в даному ролику я вирішив розібрати це, не затягую. Поїхали! Перший пункт – чоловік може сказати ні. Те, щоб ти навчився відмовляти, це й дуже важлива річ для тебе як для чоловіка. Я розбирав окремий ролик, як прокачати себе загалом у відмовах. Коротке відео, 4 хвилини, дуже рекомендую ознайомитися. Загалом, як жінки сприймають те, що ти можеш відмовити. Якщо подумати, то насправді у відмові немає нічого поганого. Про те, як сприймають відмову жінки. Коли жінка розуміє, що ти їй відмовляєш на якесь прохання або на якесь бажання, жінка розуміє, що чому він мені це відмовляє, чому він мені відмовляє конкретно в цій дії. Вона починає задавати собі багато питань. Проте, коли ти по факту, навіть не аргументуючи, відмовляєш, тому що ти так вирішив, ти вирішуєш, що відмовити буде доречним, да? Ти собі прийняв це рішення, жінка розуміє, що в тебе є певний стержень. Вміння відмовити жінці – це прокачка свого стержню. Якщо ти помічав, що ти безвідмовний, зокрема перед жінками, то це прояв того, що твій чоловічий стержень є не до кінця пропрацьований. Я це дуже часто бачу, тому що чоловік може бути успішний фінансово, але він безвідмовний до жінок. От людина до мене звертається, каже: Дмитро, от я заробляю стільки-то грошей, я є така-то людина, така-то посада в мене, проте я не можу там відмовити жінці. От я тільки її бачу, мені стає складно відмовити. Я переживаю, що вона якось образиться на мене, що я відмовлю їй. Загалом, коли ти боїшся, що жінка образиться на тебе через те, що ти відмовляєш, то ти ставиш себе в дуже вразливу позицію. Жінка відчуває цю невербалку. Ти маєш розуміти, що жінки набагато краще читають невербальні жести, ніж чоловіки. І вона обов'язково відчує, що ти некомфортно себе почуваєш за цю дію. І зазвичай, якщо людина вміє використовувати маніпуляції, вона буде давити саме на цю слабкість, розумієш?
Тобто, якщо ти не можеш відмовити, вона буде користуватися цим. Я зараз не говорю за всіх жінок, я говорю саме за тих жінок, які вміють використовувати маніпуляції і використовують їх свідомо. Ти повинен теж собі віддавати в цьому звітність. Тому що круто, якщо ти потрапиш на адекватну дівчину, яка не буде займатися цими чорнушними ділами. Але якщо ти потрапиш саме на таку жінку, яка використовує маніпуляції для своєї вигоди, то рахуй, ти будеш не в дуже солодкому стані і буде тобі не дуже весело. Ти повинен теж це розуміти. Другий пункт – ти робиш те, що ти вирішуєш сам. Тобто ти хочеш, наприклад, піти в зал, ти йдеш в зал і ти не підлаштовуєшся під неї. Тобто ти вирішуєш зробити якусь конкретну дію, ти робиш цю конкретну дію. Це дуже важливий момент, багато чоловіків, може, не до кінця мене зрозуміють, але якщо ти почнеш копати в собі, коли ти почнеш розуміти, що ти в багатьох моментах змінював ті речі, які би ти раніше не змінив заради жінки, то рахуй, це той самий момент, це той самий тригер, за яким можна прослідкувати те, що ти не робиш те, що ти хочеш сам. Ти повинен розуміти, що ти як чоловік, ти повинен приймати ті рішення, ну, повинен для себе, да, не для жінки, повинен приймати ті рішення, які подобаються тобі. Якщо ти хочеш умовно там поухажувати за жінкою, банально, да? Якщо ти сам це вирішив, свідомо віддаєш собі звітність, що ти хочеш це, та ти це робиш. Не хочеш – не робиш. Ти повинен розуміти, що жінки це дуже круто відчувають, коли конкретний якийсь чоловік робить конкретні дії, тому що він так вирішив, тому що він так хоче, розумієш? Ти коли дійдеш до цього самопізнання, до відчуття того, що ти робиш те, що ти хочеш сам, а не те, що у тебе якісь там обов'язки на тобі і так далі, і так далі. От ти хочеш, ти робиш, ти розумієш, до чого це призводить. Саме свідоме відношення до цих речей і дуже притягує жінок, розумієш? Коли ти розумієш, я роблю так, як я хочу, я по факту актор власної гри, в якій я головний. І жінка це точно відчує і поставить тобі плюсик, що вона буде з тобою в безпеці. Тому що коли чоловік робить те, що він хоче, і робить це непередбачувано, це дуже така цікава риса, загадковість певна, та? Вона буде жінці розвивати оцю рису, що вона буде думати, о боже мій, що там відбувається, що він думає, що в нього зараз на думці. Да? І оця риса жінкам дуже подобається, тому що коли ти робиш те, що ти хочеш сам, вона не буде здатна передбачити тебе. Це дуже важливий момент, щоб жінка не могла передбачити твою наступну дію. І жінкам це дуже подобається, тому що якщо жінка буде розуміти, що ти робиш те, що ти хочеш сам, Вона не зможе передбачити твою наступну дію. А непередбачуваність – це і дуже подобається жінкам. Вона не завжди буде розуміти, а якщо я зроблю так, що буде далі? Оця гра та грайливість загалом – це невід'ємний елемент для успіху жінкам. Якщо ти навчишся цим працювати, ти будеш мати дуже сильний прогрес в цьому. Тому задумайся над цим і використовуй. Третій пункт – це є легенькі підколи. Що це загалом означає? Жінки дуже люблять чоловіків з якісним почуттям гумору. Почуття гумору – це те, що може тебе відрізнити від середньостатистичного якогось нудного жоріка. Да? Ти повинен усвідомити, що жінки дуже люблять те, як над ними чоловіки можуть тонко пожартувати. Саме тонко, не образивши її. Да? Ти повинен розуміти, в який момент правильно зробити певний жарт. Тому що я загалом вважаю, що жарти – це певна така модель поведінки, щоб пробити зони, рамки людини, отак скажімо. Через жарти дуже легко пробивати рамки. Ти, по суті, жартуєш, якщо жарт не зайшов, ти можеш сказати: ну, це був всього-навсього жарт, такого більше не буде, все. <laughs> Розумієш? Тобто ти пробиваєш ці рамки дозволеного. Проте ти повинен розуміти, що жінкам насправді подобається. Я переконувався в цьому не один раз. Вона може казати, та більше так не роби, але сама з цих жартів сміється, розумієш? Сама з цих жартів, можна сказати, навіть так сміється, що там на всі 32 зуба виглядає. Тут просто треба зрозуміти, що ці помірні підколи, помірні, да, вони є дуже важливі. Жінки відчувають, що ти по факту керуєш ситуацією, і навіть якщо ти в правильний момент її підколиш, вона буде розуміти, оце він хорош, оце він тут красавчик, тонко мене взяв. Розумієш? І тут ти, як чоловік, через жарти, за допомогою жартів, можеш вступати в сильну позицію, тому що ніби жарт, якщо подивитись так загально, та, це ніби жарт ти сказав, але в тому є певний сенс, ти щось туди вкладаєш в цей жарт. Треба розуміти, що жарти не мають бути образливими, але вони мають місце бути, коли це тонко, і жінка має також нормальне почуття гумору. Тому що якщо жінка взагалі не має почуття гумору, і вона, ну, без гумору, умовно, да, вона не ловить взагалі твоїх приколів, краще не жартувати, або ця жінка тоді не для тебе. Да? В моєму житті були не один раз такі випадки, що ти жартуєш з жінкою, а в неї взагалі нема почуття гумору. Тобто вона дуже така строга, або серйозна, або, в принципі, не мій типаж. Як то часто буває, це теж треба розуміти, що ти не будеш всім подобатись своїм почуттям гумору. Але правильно навчитися тонко підколювати жінку – це дуже важливий момент, і жінкам це подобається. Четвертий пункт – ти не пускаєш слюну на зовнішність. Тобто для тебе зовнішність жінки не є щось унікальним. Дуже багато чоловіків можуть по факту зрадити себе самого тільки через зовнішність жінки. Тобто жінка як з картинки, з інстаграму, він її побачив живу, всьо.
Чувак пропав. Чувака нема. Він забуває про свої принципи, він забуває про свої правила, він забуває, <laughs> хто він є, тільки через те, що він побачив красиву картинку. Розумієш? Жінка це дуже і дуже швидко відчуває, коли ти бачиш її зовнішність і ти пропадаєш. Тобто ти ведешся на цю зовнішність і вона керує цим. Ти повинен розуміти, що красиві дівчата, давай говорити відверто, вони знають, як використовувати свою зовнішність. Вони знають, на які больові точки чоловіків давити в правильний момент. Ти як чоловік, ти повинен зосереджуватись на важливих речах, а не на зовнішності. Тому що зовнішність іде як бонус. Як бонус. Звичайно, ти не захочеш познайомити жінку, якщо вона в тобі не викликатиме якогось тваринного інстинкту, да, тваринної прив'язки. Вона тобі симпатична, ти розумієш, що на тваринному рівні ти її хочеш, звичайно, ти до неї підійдеш, познайомишся. Проте в подальшому, якщо ти розумієш, що ти зраджуєш самого себе заради зовнішності, а не дивишся там на принципи, на її минуле, на те, як вона до тебе ставиться як до чоловіка, то ти так далеко не заїдеш. Ти повинен розуміти, жінки поважають тих чоловіків, які не ведуться на зовнішність. Для них в такому плані це як випробовування. Вона буде старатися проявити себе зі всіх своїх сторін, тому що базову прошивку, по факту, ти пройшов. Базову перевірку зовнішністю ти пройшов. Якщо тебе там зовнішністю завалили на початку, то рахуй, в подальшому вона тебе вже не буде розцінювати як високорангового, який зможе там тримати удар, знаєш, як то кажуть. Тому це дуже важливий момент, щоб ти як чоловік не вівся на зовнішність, тому що зараз медицина та косметика можуть робити просто чудеса. Чудеса, як би це не виглядало. Тому задумайся над цим, і це був пункт номер 4. Ну і п'ятий пункт – це є недоступність. Ти не повинен бути доступний весь час. Жінкам дуже подобаються чоловіки, які весь час чимось зайняті. Тобто ти ділова сосиска, іншими словами. Як би це не виглядало, але це справді так. Я переконувався не один раз в тому, що коли людина доступна, вона втрачає інтерес. Тобто тобі не цікаво стає з нею спілкуватися тільки через те, що вона весь час доступна. І для жінки це є дуже важливий момент, коли вона тебе розглядає як чоловіка, можна сказати, оцінює. Тому що коли ти певний період часу недоступний, і ти виділяєш свого загруженого графіку час на неї, твоя цінність буде рости. Ви ж помічали, коли ти недоступний, цінність цього виростає. Тобто для жінок взагалом в їхній картині світу все, що недоступне, є цінним. Чи це сумочка, якої нема в місті, чи це будь-яка річ, чи навіть ти як людина є недоступним, вона надає цьому цінність. Вона розуміє, добре, чудово, у нас дуже рідко зустрічі, але я тоді це ціную. Я розумію, що він дає мені ті емоції, які я хочу отримати, і тим самим ти робиш дофамінове закріплення. Краще рідко, але мітко, як то кажуть. Тому ти повинен розуміти, що недоступність для тебе, як для чоловіка, повинна бути прокачана як риса. Ти повинен прокачувати це. А щоб це прокачати, ти повинен мати відповідний спосіб життя. Тобто ти повинен створити своє життя таким чином, таку рутину мати, щоб в тебе банально не було можливості навіть вдавати це. Щоб ти не вдавав, а щоб ти являвся таким, розумієш? Тому це дуже фундаментальний момент для тебе, як для чоловіка. Тому пунктом номер 5 для тебе, як для чоловіка, дуже важливою рисою буде недоступність для жінки. Тому, друзі, залишайте свій фідбек, що думаєте щодо цих 5 рис. Я особисто вже не раз переконувався в тому, що ці риси, вони являються фундаментальними в житті кожного чоловіка і як жінки сприймають їх. Тому я чекаю на ваш фідбек. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті. Буду вдячний за те, якщо ви поставите лайк, поширите цей ролик та поставите підписочку на канал, тому що мене дивиться підписаним тільки кожен третій. Загалом, друзі, не соромтесь підписуватись, ставати підписником мого каналу, я за це дуже вам вдячний. Також не забувайте донатити на ЗСУ, всі фонди, куди можна задонатити, залишаю внизу. Треба пам'ятати, що контрнаступ вже в розпалі, і наші воїни платять шалену ціну заради того, щоб ми знаходились в комфорті. Не забувайте цю ціну, адже ціна – це і їхнє життя, і ми повинні допомагати хто чим може. Дрони 10 гривень, 20 гривень. Неважливо, скільки ти платиш, неважливо, скільки ти скидаєш, але життя – це є безцінно, і про це не можна забувати. А ми працюємо далі. Слава Україні!